Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині хочу приготувати дуже смачну таку горячу страву, як суп із фрикаделями. У мене на каналі вже є така страва, а й бо то я робила із галушками, з такими грізовими галушками, галушки із манки. Тоже ся получає дуже смачно. А нині приготую просто із таким кістом у левеш, як ми кажемо, або із локшину. Так вам буде май зрозуміло. Просто я говорю по-нашому, по-закарпатськи. Сякий суп приготувати дуже-дуже легко та й дуже скоро. Можеш його навіть приготувати на якийсь святковий стіл, як таку горячу страву. І він такий і ситний, і водночас легкий. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Для фрикадельок я взяла свиний фарш. Ви можете взяти телятину, говядину або будь-який інший, який хочете. І нараз туди помолола одну цибулю. Може її покришити, просто надрібно порізати, ну й бо я помолола. Ріпа, картопля, просто ми кажемо ріпа. Я її покришила дрібним кубиком. Тут у мене порізана морква, зелень петрушки і сяка дрібна локшина, лапша, або ми кажемо кісто в левеш. Лиш треба брати таке кісто, аби ся не розварювало. Суль та й перець за смаком. А тепер приступаю до роботи. У горниць висипаю ріпу, картоплю, висипаю моркву, заливаю холодну воду. Нараз посолю, прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить. А доки ця в мене ріпа варить, я підготую фрикадельки. Нараз фарш посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеся за смаком. Мало перцю одобрала, бо доста ся ми сильно утрясло. Ну, бо я кажу, що то кладеся за смаком. Тепер це треба просто файно перемішати.
І все, фарш готовий і можеш ліпити наші фрикадельки. Так, фрикадельки я наліпила, сякіся вони у мене получили. Не превеликі, не премалі, такі середнього розміру. Ви можете робити май великі, май малі, які собі хочете. Ну дуже великі робити не треба, аби ся вони там файненько проварили. А тим часом морква з ріпою у мене зварилися, вони вже повністю готові. І тепер мечу туди фрикадельку. Треба осторожно, бо ся і не попекти, бо не бризнуло. І тепер треба би пару хвилин покипіло із фрикадельками. Закипіло та зробила мало май потихи, бо воно слабенько кипіло, на слабому огньові. А туйки рядом у другий горнечок наливаю воду. Вода у мене кипляча із чайника, та вона раз-два буде кипіти. І це аби заварити то тісто. Мож тісто заварювати прямо уже там у левешові, у супові, а мож сяк окремо. Коли зробити сяк окремо, то тоді він май чистий левеш. Маю на увазі май прозорий. Дивіться, як файно ся туйки варять у нас фрикаделі. Так, вода у мене закипіла. І все на ту локшину. Маленько її присолю і висипаю туди тісто. Промішаю і чекаю буквально одну хвилину, бо воно прокипіло. І пройшла десь одна хвилина, може і не ціла хвилина, і нараз забираю гет. Так, тим часом фрикадельки у мене вже повністю зварилися, то все буквально робиться дуже скоро. Тепер капну туди олії, висипаю туди наше тісто, яке я заварила, мечу зелень петрушки Трясу чорний молотий перець за смаком. Сяк го промішаю. Най усе разом закипить. Чисто буквально дві-три секунди. Пару секунд, лише аби закипіло, довожу до кипіння і все. І суп у мене готовий із фрикадельок. Дивіться, який файний, дуже файно пахне. І тепер його можна досолити. За бажанням ви можете додати приправу, там курячу або яку ви хочете. Ото вже все за вашим бажанням і за вашим смаком. Дивіться, почало сяк кипіти, все, забираю із плити і суп у мене готовий. Показую вам сяк у горшкові, файно, аби сте виділи, який він є, такий різнокольоровий, дуже смачний. І все суп, і такий він легкий, ситний і ще й корисний. Так що я думаю, що ви його спокійно можете приготувати. Ми ще десь варимо курячий левеш. Ну, бо мені ще май любить суп із фрикадель, він якось ще май ситний, не знаю, але мені він ще май любить. Якщо ви хочете приготувати курячий левеш, у мене є на каналі, я вам лишу посилання, де ви зможете перейти, подивитися і приготувати курячий левеш. Тоже дуже і дуже смачний. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і бо це не є колач, тільки не є точні грамажі, це просто суп. Ви собі можете покласти чогось майбуше, чогось маймало, наприклад, там фрикадельок майбуш або моркви. Ото все се робить за вашим бажанням. І якщо будете брати кісто в левеш, треба дивитися таке кісто, бо було якісне, аби ся воно не розварювало. Бажано його заварювати, так як я показала вам у цьому роликові окремо, тоді він видите такий прозорий і чистий. Якщо його будете заварювати прямо у тому супові, воно може і так, у принципі, робити, тоді у самому кінці, коли то все готове, аби там кавун майбуше як одну хвилину не кипів із кістом у левеш, або навіть якщо просто його закинете, просто довести до кипіння, коли він кипить, і нараз виключити, і теж буде достатньо, аби ся тісто не розварило вам у, у супові, бо тоді то та вже дзяма, ота юшка буде така маймутна, а левеш має бути такий прозорий.
Я все кажу левеш, бо у нас кажуть і левеш, і суп із фрикадель як. Думаю, ви мене зрозуміли. У мене на каналі ще є е, такий е, суп із фрикадель лише із грізовими галушками. То теж дуже смачно. Я вам лишу посилання, зможете перейти і подивитися. Лиш дуже мені ся видить, що я там не знімала точні грамажі тих галушок, коли я робила, а то бо треба май точно. Та я ся подивлю, якщо я то так добре не зняла, як би мені ся хотіло, та я пак іще раз зніму і такий ролик, та викладу і такий, ну то десь вже май по тому буде. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!